Так, друзі, всім привіт! Всіх радий завжди вітати на своєму каналі, як підписників, так і нових, хто дивиться мій канал. Канал створений для того, щоб показати своє невеличке господарство, яке приносить не так прибуток, як приносить користь для душі. Так, друзі, що я хочу вам сказати, бо деякі мені вже пишуть в коментарях, що у вас стройка, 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 покажіть, як ваше господарство, як ваші там кролики, бо ми вже забули. Сьогодні вже стройка майже в нас закінчилася все. Я вже буду трішки відходити від неї, що змогли, те зробили, але ще не все попереду зроблено, хочу так вам сказати. Так, сьогодні, що сьогодні? А сьогодні в нас буде обмін кроликами. Зараз я збираюся, беру, зараз покажу, яку кроличку, і ми йдемо до нашого кроліковода в Полтаві, до Паші, і зробимо невеличкий такий обмін. Обмін нашими кроликами. Треба експериментувати, треба спробувати. Я теж хочу, бо в мене друзі запитують, є м'ясо, є м'ясо, а в мене на м'ясо навіть немає кроликів забити. І треба щось зробити експеримент, зробити, попробувати, як воно буде з нашими кроликами, чи буде кращий вихід м'яса, чи як будуть вони себе поводити, якщо можна буде схрещувати різні породи кроликів. Так, друзі, йдемо тоді в крольчатник, я вам зараз показую. У нас 7 година ранку. Сьогодні у нас 2 вже жовтня. Трішки похолодало. Йдемо, я показую і збираємось в дорогу. Так, дивіться, яка краса, сонечко у нас стає, піднімається. Я ще нічого не відкривав. Так, у мене тещин подарунок, ви бачите, що він сидить. Треба вже буде її вирубувати. Так, прикрию я поки що, бо приїду, потім буду вправлятися. Так, деякі мені друзі пишуть і знайомі, коли я буду продавати лавандових качок. Так, дивіться, трішки пізніше, хай вони попідростають. Я дивлюся, що в мене лавандових майже одні, мабуть, качки. Якщо в мене свої це селезні, то лавандові одні качки. Все, є ось деякі пару штучок такі, можна сказати, ніякі, не годяться. А ці Вони трішки відстають в розвитку, в тому плані, що тоді ж у мене постарші, а ці в мене поменші. То вони вже підігнали трішки тих. Ну, у мене своїх, он, бачите, одні хлопці майже. А тут одні дівчата виходять. Є ось пару селезнів лавандових, подивимося. Так. Дивіться, які в мене гарні яблука. Ви бачите? Дивіться, ось рука моя, дивіться, які яблука. Нічого не обрізав, тільки формував плоди. Все, це Семеренко. Так, друзі, йдемо, бо я нашим курям кинув. Їдять, їдять, їдять. Так, що в нас тут? Значить, а поїде в нас ось дивіться, дві красуньки. Зараз любу беру. Все. І вони їдуть до Паші. Хай Паша там ними любується. Це від кролички нашої, від Маші, як ви пам'ятаєте. Ні, мабуть, від Маші, якщо я не помиляюся, ця кроличка, да? Ні, все вірно. Ця кроличка, вона верхня. Бо я вже з цим господарством, чесно, трішки вже запутався з цими стройками, запутався, де там, хто там, що там. Ось дивіться, як я, ну, покажись. Зараз включу світло вам. Дивіться, що одна гарна, що друга гарна, дивіться. Вони вже такі дівчатка, значить, як і мама. Все, збираємо з дорогу, вкидаю і поїхали. Так, друзі, єлі впіймав. Вони вже такі бадьорі, вони ж мене, і ви бачите, я ж те, що я обіцяв, я так і не доробив вон тут. Вони мене тут попригали. Поперескакували з кліток на клітку. Все. Кроличку підібрав. Все, зараз в ящичок і ми поїхали в дорогу. Так, друзі, ну ось ми і приїхали до нашого кролівника, до Паші. Паша, покажися, помахай. Все, дивіться, якщо кому потрібно, бо мене запитують, є в нього молодняк, бо я поки не парую, тільки почав парувати своїх самок. Є в нього ось кролики підростають. Теж, он, дивіться.
Молодняк у тебе вдруг що є. А приїхали, друзі, ось ми за такою красою, дивіться.
Це
Бургундська порода. Кроликів теж середня м'ясна порода. Теж вона виростає десь 4-4,5 до 5 кг. Такі красуньки. Так, а батьки які покажи.
Мати ось. А це ж від Володимира Канівця, це Лубни, ось мати його, да? Це я в неї купив, його спаровано. Батька в мене нема, це в його. Це чистокровно, це він десь з германська лінія, чи откуда він? Іди сюди, назад.
Ну, що, в тебе теж. Ну, в мене пустих кліток немає, а.
Та все, що це попарував, щас їх покидаю.
Оце ж теж, да. В мене трошки позажиріли, ну. Так, що? Їдемо додому. Дивіться, яка гарна дівчинка тепер буде і в мене. Все, поїхали. Так, всім доброго вечора, друзі. Сюди не йтиму, вже покажу завтра, чим я займався сьогодні півдня. Так, тут у нас нічого не змінилося. Зараз вам покажу. Так. Тут у нас їдять, п'ють. Так, ну що? Наша малеча поки тут. Наша дівчинка. Дивіться, яка. Бачите, гарненька яка. Ховається, ховається, бігає, ховається. А ну покажись. Іди сюди. Іди. Так, поки ще її місце буде тут. А далі вже буде видно. Поки залишимося на самичці, а там буде, ще раз повторюся, буде видно. Може, ми і придбаємо. У нас планується виставка в Полтаві 26 числа. То може на виставку щось там гарне і вивезуть з бургунців. На тій виставці було, в мене телефон залишився. Я думаю, що вони виїдуть, у них теж буде щось таке добре, що можна буде переглянути і може собі щось придбати. Дивіться, вже ми вилазимо, ви бачите?